Послання тридцять чотири. Святкування Різдва. Субота, двадцять п'яте грудня дві тисячі десятого року, дванадцять тридцять. Моя улюблена дочко, чому ти вагаєшся? Хіба ти не знаєш, що ти щоденно проваджена? Ти знаєш в своєму серці, звичайно, що все, що тобі потрібно зробити, це сісти, відкрити своє серце, і ти незабаром почуєш моє послання. Довірся мені, підкорися, повір, що коли ти віддаш мені свої страхи, тривоги, проблеми і запитання, то я заберу їх від тебе і відповім відповідно. Ти повинна зараз забути про час, щоб прислухатися до цих найтерміновіших послань для всього людства. Не вагайся просуватися вперед в цій найсвятішій праці. Зваж зараз на це, моя улюблена дочко. В той час, як християни по всьому світу звертаються, щоб вшанувати моє народження у Вифлеємі, багато хто попросту віддасть шану без правдивої любові в своїх серцях. Однак багато хто наблизиться до мого серця. Інші просто кивнуть, посміхнуться і коротко розкажуть про значення цього найважливішого часу в святкуванні найбільшого дару, будь-коли уділеного дітям мого Отця від самого початку. Однак, коли мої діти, мої віддані послідовники святкують Різдво, вони відволікаються помпезністю і церемоніальністю, пов'язаними з земними благами. Скільки християн пояснюють своїм дітям значення мого народження? Як багато пригадують собі про смирення, виявлене моєю улюбленою матір'ю і її найсвятішим подругом, святим Йосипом. Як багато розуміють, що я став людиною, щоб врятувати людський рід від шляху в пекло. Саме це просте послання спотворювалося століттями і маскувалося показовістю. Однак побожні християни визнали, що це час для роздумів над своєю вірністю мені, їхньому Спасителю. Будь ласка, я закликаю вас, діти, використати це свято, щоб молитися за всіх тих у світі, яким потрібно усвідомити, що вони мають спадкоємство. Саме там для кожного з них було приготовано особливе місце в царстві мого Отця, якщо вони вирішать прийняти його. Час для великого попередження встановлений.
Мої діти настільки захоплені новинами кожної хвилини дня, що хоч це може вплинути на їхнє життя, але не має ніякого значення у вічному житті. Діти, це є час для того, щоб ви перевірили своє сумління. Зараз, перед великим попередженням, яке передує моєму другому пришестю. Моліться своїми власними простими словами, щоб попросити божественного керівництва. Час для великого попередження зараз встановлений. Будьте напоготові, залишайтеся на сторожі. Ваш Божественний Спаситель і справедливий суддя Ісус Христос.